Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні невеличке відео про правильну прищіпку петунії серії Тайдал. Ось на прикладі в мене Тайдал Red Velour. Хто не знає, це петунія каскадного типу росту, тобто вона росте, її пагони трохи вгору, а потім вони спускаються вниз. Це петунія, ну, дуже великої сили росту. Вона висаджується в об'єм навіть двісті літрів, і там почувається один саджанець дуже чудово. От, що до цього ще сказати, що для того, щоб ми мали гарну рослину влітку, ось зараз її потрібно формувати, щоб до весни кущик був повністю сформований, мав гарну форму. Тоді ми його висаджуємо, і він, пагони починають нарощуватися, і рослина буде мати гарну форму, ну і разом з цим дасть нам гарні квіти. Що будемо робити? Просто беремо ножниці, беремо рослину і будемо стригти. Ось дивіться, головний пагон її. Щодо обрізки цього пагону є деяка дискусія. Одні рахують, що її не потрібно отак обрізати, тому що буде заголюватися серединка і кущ буде негарний. Другі, друга частина людей, в тому числі і я, вважаю, що обрізка потрібна, я завжди її підрізую тайдал і все з ним добре. Ця рослина ось була вже раз прищіпнута в меншому об'ємі, потім пересаджена в літровий горщик і ще я її не прищіплювала. Тому що зараз цим і займемося. Тож, ножниці, якщо ви користувалися десь інде ними, простерилізуйте на всякий випадок. Ну і будемо стригти. Начнемо ось із цього. Дивіться, не геть низько, не так, як вегетативну петунію серединку я прищіплюю. Нехай буде ось тут декілька ще листків, щоб отсюди, звідси пішли пагони, і тим самим серединка не буде гола. Так, далі. Все ми будемо обстригати по краю горщика, ніби вирівнювати форму. Так. От. Зараз я положу, підстрижу і потім покажу. Так, дивіться, ось так я обстригла великі пагінці, ось вони. Ось оця зелена маса, оці обрізані е, вершечки зараз підуть на вкорінення. І до весни вони ще дадуть кущики. Тобто не до весни, до часу, коли висаджувати, бо вже ніби зараз весна.
Що робити з оцими, це я ось ці, бачите, вони більші пагінці, ось так. А є пагінці, які менші, і вони тільки ось вийшли за горщик. Дивіться, якщо вам посадковий матеріал не потрібен, то обріжемо в оцих ось пагінцях тільки вершечки. Отак, щоб зрівняти кущик, щоб форма його була однорідна. Якщо ж вам потрібні ще живці на посадку, ви почекаєте, ну тут буквально пару днів, воно, щоб живець одріс, і щоб біля краю зовсім його не обрізати, тому що він уже, бачите, ось тут був зріз уже раз, тепер воно одросло, тож ми його не будемо відразу отак під край зрізати. Просто прищіпнемо або точку росту, або почекаємо, коли він стане більше, і тоді вже за ще одною прищіпкою будемо далі формувати кущ. Ну, зараз я його під, підріжу. Ну ось, підрізала, дивіться, весь кущик однорідний. Всі е, точки зросту вони підрізані. І тепер е, знову ж з пазух будуть рости молоді пагони. Е, коли вони відростуть на певну е, відстань, тож відразу тоді ще зробимо одну прищіпочку. Таких прищіпок до того часу, коли висаджувати оцей горщик в ґрунт, буде ще декілька. Тому що це така серія, її потрібно багато щіпати, для того, щоб кущ був гарний, не був рідкий. От, ну, для цього потрібні ножиці і трошки не забуватися за це. На цьому все. Пишіть в коментарях, кому відео сподобалось, хто додивився до кінця, поставте вподобайку. Ну і все. Миру нам!